Вітаємо вас у черговій програмі телепроекту «Молода сім'я Прикарпаття». Що ближче до фіналу, то напруженішою стає боротьба. Сьогодні ми розповімо вам, як змагалися наші конкурсанти в екстремальних кулінарних поєдинках. А ще ви дізнаєтеся, наскільки захоплюючими можуть бути сімейні перегони на веломобілях. Усе найцікавіше дивіться просто зараз.
Десять команд приготували ножі та дошки. У їхньому активі необмежена кулінарна фантазія, неповторні авторські рецепти і тільки п'ять хвилин на те, щоб приготувати страву. Картопля, яйця, ковбаса, горошок – усе це треба подрібнити і змішати, заправити майонезом і прикрасити зеленню. В результаті виходить добре знайомий кожному салат олів'є.
Зразу ми хвилювалися, а потім нічого, зібралися, все, чоловік допомагав, син лупив яєчко, ну все було так, як має бути в кулінарів. Кажуть, що трошки мало солі, але я думаю, що це не проблема, бо сіль завжди можна досолити.
Досолити можна.
Та, головне, щоб не було пересолено.
Як готувати цей салат, добре знають Ірина та Роман Батюк. Ця страва часто буває на їхньому святковому родинному столі. А справжнє свято в сім'ї – це коли тато допомагає мамі куховарити.
В нашій сім'ї найчастіше готує дружина, але найчастіше ходжу на кухню я, щоб потім з'їсти те, що дружина зготувала.
Витвори кулінарної фантазії учасників оцінювало поважне журі. Не дочекавшись вердикту суддів, голодний Ярослав Татарин сам заходився куштувати свою страву і пригощати нею донечку.
Салат всього вистачає, такий смачний, що ми вже його доїдаємо. А журі чи сподобалось, ну ми будемо бачити після їхніх результатів.
Хоч салат чоловікові та доньці засмакував, вимоглива Світлана зазначила, що неодмінно зробила би страву кращою і додала б у неї власних інгредієнтів, якби мала таку можливість.
Ну, якщо були додаткові інгредієнти, то я б, напевне, додала. Можливо, куряче м'ясо, можливо, кукурудзку. Якщо були додаткові, я б фантазію трошки додала.
Як готувати швидко, ситно і смачно, знають у сім'ї Оленичів. Тож конкурсне завдання не було надто складним для цієї родини. Єдина проблема, на яку поскаржилася господиня – це ножі.
У мене вдома таких тупих немає ножів. Тяжко було різати цибулю, допустим. А так то складності не було ніякої.
Оленичі знають багато кулінарних рецептів і вміють втілювати їх у життя. Фірмова татова страва – це плов. Супи і салати – це вже мамин клопіт.
Літом, допустим, можна от з зелених огірки, помідори. Літом простіше викрутитися з цієї ситуації. А так то взагалі от олів'є в нас Стандарт постійно є. Навіть на вихідних робимо собі такий салат. Діти його люблять дуже і люблять допомагати робити його.
А от родині Демків дуже швидко виконати конкурсне завдання допомогли спогади про студентські роки.
Салат ми назвали «Студентська несподіванка», оскільки, мабуть, згадали ті часи, коли самі були студентами, і ну, вибирати було практично, як кажуть, з того, що було на столі. Тому от згадалися ці часи і назвали так, як воно було звично в ті часи.
Олів'є ми також дуже любимо. Він для нас досить, досить часто він у нас буває в сім'ї, і також багато інших, такі як грецький салат. Зараз дуже багато е, продуктів, зараз весна, тому дуже багато з чого є вибирати і придумувати щось нове.
Член журі Олександр Шевченко дуже пильно спостерігав за кулінарними перипетіями. Підприємець зізнався, хоч салат олів'є йому раніше ніколи готувати не доводилося, однак уроком куховарства, який дали йому молоді прикарпатські сім'ї, неодмінно скористається в майбутньому.
Найкращий салат, на мою думку, це той, який приготовлений всією сім'єю. Тому що саме головне в нашій державі – це сім'я і взагалі в будь-якому суспільстві. Саме головне, щоб він був приготовлений для того, щоб показати результат, а дійсно з любов'ю. Знаєте, можна багато їсти, але не смачно. Але можна і мало їсти, не смачно. Тому якраз тут сьогодні дуже важливо, щоб було об'єднання всіх правильних речей у приготуванні салатів, як я для себе зробив висновок, тому що раніше не готував. Тому скажу відверто, це для мене стало чудовим уроком. Мені запам'ятались всі сім'ї. Всі сім'ї були надзвичайними, чудовими. І, безумовно, ми порадимося в журі і винесемо правильне рішення, і виберемо найкращу сім'ю.
Креативність і творчий підхід до приготування, здавалось би, простої страви. Все це не могла не оцінити досвідчена рестораторка Лідія Шкрібляк. Саме вона стала головною суддею цього кулінарного змагання.
Всі десять салатів з одних і тих же самих інгредієнтів були приготовлені абсолютно по- по-різному. Різна нарізка, е, різна подача і навіть смакові якості і пропорція продуктів. За рахунок цього е, получилися різні смакові якості, і салат по-іншому виглядав. Дуже е, сподобалося ще і назви. Деяка сім'я назвала родинка, сімейний, свято для мами, е, креативний, несподіванка. Молода сім'я студентів назвала несподіванка, тому що для студентів, кажуть, несподівано мати в холодильнику ковбасу. Ну, це так жарт. Ем, Хочу сказати, що дуже приємно було спостерігати за сім'ями, де і дітки, і батьки разом творили це чудо. Це фантастичні речі.
У кулінарному конкурсі, як і в попередніх змаганнях, учасники показали згуртованість, яка не може не надихнути, зазначила співорганізатор проекту «Молода сім'я Прикарпаття» Ганна Крисюк. Однак вона констатувала, що під час підготовки проекту трапляються непередбачувані ситуації.
Дуже багато є випадків, коли діти хворіли, ну навіть в рамках проекту. Ми намагалися робити все для того, щоб були створені такі комфортні умови не тільки для учасників, але й навіть для телеглядачів, щоб їм цікаво було це бачити. Мені особисто дуже прикро, що сьогодні на зйомках наступної програми телепроекту немає нашої ще одної співведучої Марти Кочик, яка, ну, так склалися обставини, травмувала ніжки, і зараз в цей час ми, знімаючи даний телепроект, вболіваємо за те, як вона, тому що зараз вона в лікарні. Мені дуже приємно, що всіх, всіх тих десять сімей, які зараз беруть участь, вони дійсно між собою здружилися. Вони один одному допомагають, вони намагаються десь підтримати оплесками, порадами. І я думаю, що фінальна частина даного телепроекту, навіть ті учасники, які вибули, вони все одно будуть підтримувати ті сім'ї, які беруть участь.
Оцінивши вигляд і смак презентованих кулінарних страв, журі підсумувало свої враження у балах. У результаті найкращими кухарями стали команди «Татарин» і «Тишко», які розділили першу сходинку в таблиці результатів. А от найменше балів від журі набрали команди «Швед» і «Демків», яким довелося надолужувати згаяне у наступних змаганнях.
Як бачимо, кулінарний конкурс вдався на славу. Що найважливіше, після таких змагань ніхто не залишився голодним. А далі на наших конкурсантів чекало нове завдання, яке потребувало неабиякої мужності та концентрації. Кому з учасників проекту найкраще вдалося приборкати веломобіль, дивіться за мить.
Перегони на веломобілях подарували позитивні емоції не лише учасникам конкурсу та членам журі, але й перехожим, які зупинялися, щоб підтримати сім'ї. Трасою для перегонів обрали сквер поблизу пам'ятника Адаму Міцкевичу. Команди стартували одна за одною та об'їжджали два кола довкола клумби. Журі ретельно фіксувало секундомірами рекорди кожного учасника, а водії веломобілів намагалися якомога краще крутити педалі, щоб швидко доїхати до фіналу.
Цей конкурс нам саме більше сподобався, оскільки ми вже участвуємо в проєкті, це дуже такий енергійний конкурс, він такий емоційний дуже, він дуже сподобався нам, особливо там на поворотах, коли не можеш притормозити, а несе тебе десь в сторону. Ну, це дуже цікаво, ну, хоча і трошки є небезпеки, але ми старалися, щоб все було добре і ми гарно виступили.
Ми пос... Ні, на веломобілях ми не їздили, ми маємо велосипеди, отам стоять прив'язані, ми всюди на велосипедах, по місту на велосипедах, в принципі, всюди майже по велосипедах. Хіба десь далеко, то на машині. А так, на велосипедах.
Попали в подорож в дитинство на машинках.
Тепер я розумію дітей, які дуже просять, які що хочуть на веломобілях, це тепер відмовляти не будемо завжди. Це дуже цікаво і весело.
Конкурс сподобався, але важко, особливо, ну, по роботі. Після двох ночей ревізія у нас якраз була, ноги. Там стоїш, тут ще крутити чудно. Але цікаво, весело.
Нам взагалі участь в цьому конкурсі дуже подобається. Постійно нові враження. Вже є якби причина, щоб цілою сім'єю зібратися. Обов'язково взяти вихідний треба і провести його з сім'єю. Так що це для нас плюс цей конкурс.
Рекордсменом у цьому конкурсі стала команда Демків, яка подолала трасу за одну хвилину і одну секунду. Команди Швед і Грабчук відстали від переможців лише на кілька секунд. Із показниками хвилина тринадцять і хвилина п'ятнадцять дісталися фінішу родини Батюк і Татарин.
Конкурс на веломобілях, він був досить цікавий, він був швидкий, але в той же час, я думаю, що він був найвеселіший з усіх конкурсів, які взагалі вже відбувалися між учасниками. В цьому конкурсі основне було впритність батька і підтримка матері. Вони на цих веломобілях їздили швидко, настільки могли. Звичайно, я думаю, що десь їм було важко, тому що ці веломобілі призначені швидше для дітей і не для такої швидкої їзди. Але вони, я думаю, отримували задоволення від цього конкурсу, було весело, швидко, динамічно, молодці. Це для них, мабуть, є новинкою, тому що вони не щодня їздять. Можливо, хтось їздив з своїми дітьми, тому що така можливість є в наш, в нашому місті. Але все-таки е, і десь і хвилювання, і десь, можливо, хтось і не вміє на велосипеді їздити. Тобто тут, тут усе залежало вже від, від настрою батьків, які брали участь у цьому конкурсі.
На жаль, як і минулого разу, за підсумками конкурсних випробувань, п'ять команд покинули проект. Далі за головний приз змагатимуться родини Татарин, Тишко, Грабчук, Зінько та Демків. А для тих, хто зупинився лише за крок від головного змагання, участь у телепроекті стала цікавим експериментом, який подарував багато приємних вражень та емоцій.
Найчисельніша команда проекту – родина Оленичів. В Олега та Любові семеро дітлахів. Найстаршій Насті – чотирнадцять років, наймолодшій Марічці незабаром виповниться два. Важко повірити, але ця чудова й дружня родина не має власного житла і всі дев'ятеро Оленичів тісняться в чужій однокімнатній квартирі. Ця проблема для сім'ї досі залишається актуальною. Лише одного балу не вистачило родині Юрія і Любові Шведів, щоб потрапити до фіналу змагань і далі боротися за втілення своєї головної мрії – власної квартири. Семирічна Тетянка палко підтримувала своїх батьків на всіх етапах змагань.
Юрій та Марія Надворняки разом з двома синами й донечкою мешкають у Калуші. Подружжя захоплюється історією та філософією, виховує дітей у патріотичному дусі. На проект сім'я прийшла за новими враженнями і новими знайомствами. Тож тепер щиро бажаю удачі тим командам, яким пощастило потрапити до фіналу. Творчий дует Романа та Ярини Батюк поєднує любов до музики. Роман – гітарист у фольково-роковому гурті «Цвіт кульбаби». Його дружина – керівник дитячої вокальної студії. Мамині й татові пісні співає п'ятирічна Яринка. Віктор та Наталія Іванілови давно мріють стати господарями власного помешкання, однак поки не мають на це фінансової можливості. Віктор працює продавцем у магазині техніки, його дружина – психологом у дитсадку. Подружжя виховує двох синів – Данилка і Ярослава та донечку Катрусю.
У наступній програмі ми ближче познайомимося з фіналістами проекту і нарешті дізнаємося, хто ж отримає головний приз – однокімнатну квартиру від будівельної компанії «Мельник». Не пропустіть нового етапу конкурсних випробувань, вони обіцяють бути цікавими. А творча група телепроекту «Молода сім'я Прикарпаття» на цьому з вами прощається і вже тільки усього найкращого. До нових зустрічей!